Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 21 листопада, 11 година на східному узбережжі. І ось такими новинами годують американського споживача. А я вам скажу, що сьогодні великих таких державних новин, як на диво, зовсім немає в американському просторі. А перша новина – це все ж таки Ізраїль. Найбільше обговорюється про те, що про домовленість із Хамасом про звільнення частини заручників, і говориться про те, що ось-ось мають домовитися. А так само сьогодні доволі широко згадується Україна в американському просторі, і в різних газетах про різне розказується про долю українських дітей, які хворі на такі хвороби, як аутизм, як вони переживають, як їм важко переживати ці воєнні події в Україні. Доволі широко описується ситуація в районі Авдіївки. Так само інша новина про те, що відбувається якраз на Херсонському напрямку. Тобто доволі широко в сьогоднішніх новинах згадується українська тема. А взагалі сьогодні вийшов такий, ну, я би сказав би, кримінальний, мабуть, випуск. Ну, по-перше, дивіться, продовження, верніше не продовження, а друга трошечки іще один ляп Musk, який вже, в принципі, не новий, але додаючи до того, що він зробив свої там коментарі такі антисемітичні, антисемітські, то тепер згадується, дивіться, яка ситуація, яка взагалі подія відбулася ще в червні місяці цього року взагалі. Ситуація така була, що от десь в Орегоні відбувався один із гей-парадів, і там зібралася група неонацистів, які напали на тих ЛГБТшників. Відбулася бійка, когось побили, когось затримали. Ті, що нападали, були в масках. Один, здається, попав на камеру, що він, здається, зняв маску. І так зробилося, що прив'язали до тієї фотки одного хлопця, схожого, який взагалі живе в Каліфорнії, студента, який схожий чи не схожий, це взагалі там питання дев'яте, але дивіться, як все зав'язалося, що тут вступився Ілон Маск. Він сказав, що це насправді не неонацисти, а це підстанова. І це роблять федеральні агенти. І він до цієї події приписав такого собі, до речі, єврея-хлопця. І я вам скажу, що от Дуже пов'язано з минулою новиною, якій він говорив, що дійсно євреї там світовий заколот планують і так далі. Взагалі, якщо ви прослідкуєте за історією Маска, крім того, що він будує класні ракети і так далі, він трошечки повернутий на конспіративних всякого роду теоріях. І демократичного плану, там, і заколоти, і світовий уряд, і всяка така всячина. І ось він звинуватив цього хлопця, що він є неонацист, федеральний агент під прикриттям і всякого роду зброд такої штуки. І, як ви розумієте, людина, яка має 150 фоловерів, людей, які слідкують за його новинами, на цього хлопця посипалося не просто там, знаєте, написали йому там повідомлення, але пішла загроза життю. Так що йому з мамою довелося навіть тікати з того місця, де вони проживали. Ось, але дивіться, що трапилося далі. Знайшовся один lawyer, і тут я вам скажу такий коментар від себе. Пам'ятаєте, що так само, до речі, проти Тесли, проти Ілона Маска, історія в Норвегії, коли ти не можеш заплатити грошей за адвоката, ти не можеш починати судовий процес. На щастя, в Америці працює все по-іншому і нема різниці, президент ти, Ілон Маск чи хто ти, завжди знайдеться на силу якась відповідна сила. І знайшовся такий собі адвокат, юрист, який займався подібною справою. Справа була взагалі дуже стара. В 2012 році була стрілянина в одній із шкіл Коннектикута, загинули багато дітей, і був такий собі дядько Алекс Джонс. Хто живе в Америці і хто Fox News особливо дивиться, я думаю, ця людина вам знайома, тому що він просто ніс беззупинну інформацію на своєму YouTube-каналі про те, що це конспірація. І взагалі, якщо в двох словах, то він говорив, що ніякої стрілянини в школі не було, і все підводилось до того, що зброю забороняти не треба, все нормально, це було підставлено, ніякі діти не загинули, це все видумка і тому подібне. Ну і відповідно люди, які не живуть в Коннектикуті, а які, умовно кажучи, читаються з якогось Техаса, з Монтани там і так далі, ну вони дивляться дві інформації, одне проти другого, і вони вірять в те, що їм більше хочеться. Так само вийшло до того, що цим батькам, у яких загинули їхні маленькі діти, тепер довелося витримувати стрес оцього ненависті від людей, що вони нібито цю історію видумали. Так ось знайшовся адвокат, який засудив цього Алекса Джонса на 1 мільйон доларів. Ну, Якщо розділити на всі сім'ї, то це не такі великі гроші, але головне, що вдалося зупинити цю брехню, цей потік брехні. Так от оцей адвокат взявся тепер і завів судову справу проти Маска, що він так само веде цю непідтверджену пропаганду і, по суті, руйнує життя цього звичайного хлопця, який взагалі ніякого відношення до цього не має. От, судова справа вже іде, а адвокати Ілона Маска мають час до 5 січня дати яку-небудь відповідь. Поки що вони відкидуються відмазками і, в принципі, нікуди ця інформація, ну, ще дуже рано, щоб що-небудь воно колись розвиток був. Так само, до речі, з Ілона Маска судовий процес, вони вимагають компенсацію 1 мільйон доларів, щоб притримати свій язик. А вчора пізно ввечері, недалеко від мене, це штат Огайо, в Волмарті відбулася стрілянина. До речі, от всіх я не перегадаю, дуже багато стрілянини і в різних штатах, в різних місцях якісь такі новини. Я не знаю, чи вони так спеціально, от журналісти підкручують, що, чи це, я не знаю, якийсь місяць, повнолуння який-небудь, я не знаю, що таке. Але ситуація така була, що чоловічок прийшов 8:30 вечора, зайшов в супермаркет Walmart, вистрілив 4 людей, а потім застрелився сам. Коли приїхала поліція, то вони нічого не стріляли, а четверо людей, в принципі, не повідомляється про ступінь поранення. Ну, схоже, що вони живі, а цей навіть поки що не зрозуміло, що і чому відбулося. А тепер дивіться, яка історія із Колорадо. Ну, трошечки вже з запізненням історія, в принципі, була 16-17 листопада закінчилася. Хоча почалася набагато раніше. Почалася в 19-му році. Історія була така, що 18-річна дівчина закінчила школу. Десь влітку собі там підробітками заробила, назбирала 6 тисяч доларів і пішла в косметичну собі оцю поліклініку, чи госпіталь, чи як вона там процедурна. Хотіла збільшити собі груди. Операція пішла не зовсім по плану, сказати, зовсім не по плану пішла. Вийшло так, що анестезіолог дав дозу в 7 разів більше, ніж потрібно, чомусь незрозуміло. І після операції, це було в серпні місяці 2019 року, ця дівчина опинилась в комі, а через 14 місяців вона померла. Ось, і дивіться, що знову ж таки цікаво, що не судять анестезіолога, а судять цього пластичного хірурга. І вирок, дивіться, який був 16 листопада винесений, йому всього-навсього 15 днів в'язниці.
Ось, і він має відбути 70 тисяч доларів штрафа, 120 годин громадських робіт, ну там підмітати вулицю там і всяке таке, і 2 роки умовно. Правда, на другий день після цього суда медичний там, хто там керує цими справами, забрали в нього ліцензію. Але історія така вийшла, що чому так мало? Тому що, дивіться, чому його судять? Тому що коли після операції почалися ускладнення, там зупинилось серце, він заборонив визивати швидку допомогу. Тобто в цю поліклініку, де це все відбувалося, і викликали швидку допомогу тільки через 5 годин, коли мама почала вимагати показати дитину, показати мою дочку. І коли ж приїхала швидка допомога, то цей хірург збрехав, що вона тільки що втратила там свідомість там і так далі. І не сказав правду, що це відбувалося там 5 годин раніше, був втрачений час. От, і почалися уже беззворотні процеси в головному мозку, коли він вже там перебуває без кисню і так далі. От така історія. І ще одна історія вам так само кримінальна із Флориди. Там <laughs> історія взагалі по заголовку спочатку було не зрозуміти. 73 роки жінка, бабуся, купила собі квиток в одну сторону у В'єтнам. І її зловила поліція і арештувала. А що ж відбувалося взагалі, довга історія? В далекому 2014 році її дочка переживала дуже такий погане розлучення, дуже сварилися, там по грошам всі деталі не описуються, але дуже важкий процес розлучення був. І старший брат її, дочки і мама змовилися, найняли за гроші кілера. Кілер застрелив цього колишнього зятька. І дивіться, це люди не прості собі, тому що зятьок професор університету Флориди, тобто людина з вищою освітою. Синок, якийсь там зубник, ортодонтист, щось таке. Тобто це люди незвичайні, зрозумієте? І відповідно знадобилося 9-10 років. Минулого тижня сина все-таки засудили, 41 рік, чи верніше зятю було 41, як вони його вбили. І як попалася ця бабуся по телефону, коли вона розмовляла зі своїм сином, коли він уже був у в'язниці, вони вирішили по телефону обсудити, в яку країну втікати, яка не займається екстрадицією, не повернення злочинців в іншу країну. Тобто вони навіть не розуміли, що телефонні дзвінки, коли ти телефонуєш у в'язницю, вони записуються. І так вийшло, що Інформація всплила, і її чекали, коли вона сідала в аеропорту в літак, її затримали. Чим це там далі закінчиться? По суті, вона, як вам сказати, там судили сина, але тепер вона, по суті, сама визнала свою вину, інакше чого б вона тікала з країни. Ось, а дивіться, яка новина ще стара, в принципі, всплила. Я вже про це якось розказував на минулому тижні, здається, про стіну, яка розділяє Америку від Мексики. Про те, що її там зараз збільшують, вона була одного розміру, тепер Трамп прийняв закон, її роблять більшою, тепер вона от до 9 метрів, там її висота. І на минулому тижні там New York Times, здається, описував цю статтю, на цьому тижні цей USA Today описує цю статтю і трошечки з іншого боку описує, тому що там New York Times описував, брав статистику Сан-Дієго, Каліфорнія. Ця стаття трошечки згадує про те, але так само більше бере свою статистику Ель-Пасо, Техас. Таке містечко, навіть іспанська назва, не англійська зовсім, Ель-Пасо. Так от, така додаткова статистика, дивіться, що от з 2000 по 2019 рік, коли через нижчий паркан перелазили, то за весь цей час, пам'ятаєте, тоді було скільки грошей коштує медична допомога цим всім людям, які ламають ноги, руки там і так далі. Так от, тут додатково до того всього тепер говориться про смертність. А оцей за період 9 років, чи це 10 виходить років, загинула одна людина. За один тільки повний 22 рік загинуло 9 людей. І дивіться, от я знову ж таки трошечки повторюсь, люди, які придумали ідею з цим парканом, вони взагалі не розуміють процес мишлення людей, які тікають з умовної, скажімо так, Колумбії. Щоб ви розуміли, це близько 6 тисяч кілометрів. Це люди не їдуть сюди на лімузинах, на якимось комфортних автобусах. В більшості своїй вони йдуть пішки. Розумієте, це люди, які доведені до відчаю. В країні, там в Колумбії, їм або якісь наркокартелі, або там ще що-небудь. Це, розумієте, немає життя. Люди, які приходять, є така, от так само я робив сюжет, є такі Дар'янська прірва, це 160 кілометрів, просто смертельно небезпечне там ущелини, провалені річки, болота, там 160 кілометрів. Ви думаєте, 9 метрів висоти зупинять? Розумієте, я взагалі не можу зрозуміти людей, особливо Людей, які приїхали з України і які знають от приблизно цей спосіб життя і так далі. І я не можу зрозуміти, чим вони керуються, коли 9-метровий завод, таке, паркан такий, це я провалив 6 тисяч кілометрів, прийшов, ой, 9 метрів паркан, розвертаємося, йдемо назад. Розумієте, коли Трамп розказує, що це неперелазний забор, ну, можливо, жирний Трамп може й не перелізе через цей паркан, тому що там йому класно, комфортно, там Флориду його mansion приїде, там окей, йому і не треба лізти. Люди, які там не мають ніякого життя, 9-метровий забор – це не зупинка, розумієте? Я собі так думаю, що от трошечки таку <laughs> провокативну думку вкину, розумієте, якби там стояли якісь кулемети, керовані штучним інтелектом, і підходячі люди їх прострілювали автоматом, можливо, це зупинили. Ви зробіть 9-метровий, 30-метровий забор, воно не зупинить, розумієте? Люди, які лізуть через ущелини, де нема за що зачепитися, і воно там сотнями метрів, не 9 метрів, сотнями метрів, і вони йдуть на те, прямо, по суті, прямо біля дому, пройшовши 6 тисяч кілометрів, вони мають зупинитися перед 9-метровим забором. Серйозно? Ну і на закінчення, дивіться, вчорашня тема трошечки має новий такий поворіт відносно штучного інтелекту, про того Сема Алтмана, людина, яка для мене взагалі була невідома, я не цікавився цією темою. Так от тепер от дивіться, яка додаткова інформація сплила про те, що крім того, що там 550 працівників підписали листа, щоб його повернути, тепер на раду директорів тиснуть інвестори. Розумієте, це Америка. І що Америка, що це таке? Це все про бабло. І головніше, що які його там плани на майбутнє, що він хотів досягнути, всім до лампочки. Люди вклали свої гроші, вони хочуть отримати свої відсотки. І коли така штука трапилася, я, в принципі, не слідкував за акціями цієї компанії, наскільки вони рухнули, але я думаю, що вони впали, тому що говориться про те, що Microsoft, <laughs> коли він його до себе взяв, його акції одразу підросли. Ну і, відповідно, інвестори тепер нажимають на раду директорів. Ну і трошечки стало зрозуміліше, чому ж його звільнили. Так от, рада директорів, говорячи про той лист, який був написаний ще, підписаний в березні місяці, про те, що ну, стоїть загроза, що штучний інтелект може розвинутися трошечки не туди, і, можливо, трошечки треба притормозити.
Так от, оцей Сем Алтмен, він якраз був проти підписання, проти всяких стримувань, і він хотів швидше, щоб ти був більш конкурентно спроможним, щоб ти був в авангарді цього процесу, ти не можеш стримувати, розуміючи такий момент, що якщо така країна, наприклад, як Америка, можливо, дбає трохи інколи, хоча не завжди, що відбувається з іншими людьми, відносно там інших таких штук, то є багато країн, умовний Іран, скажімо так, чи Північна Корея, чи Росія та сама, якщо в них мізків до такого хватить, такі штуки їх не будуть стримувати. І тут палка в двох кінцях, розумієте? Так от він не хотів стримувати, Рада директорів боялася, що може колись буде запізно його стримувати, вони рішили його стримувати зараз. Хоча, знову ж таки, від березня місяця, зараз уже листопад, пройшло вже доволі часу, в принципі, поки можна було ці всі моменти утрясти. Ну і трошечки по темі на закінчення, наприклад, зараз все більше і більше, знову ж таки, от в американських новинах якось заполонила тема штучного інтелекта і розказується про те, що навіть в американській армії є такий дрон-винищувач, який там на ньому встановлений кулемет, якась така ще штука. І вгадайте що, він керується 100% штучним інтелектом. Тобто не людьми, а штучний інтелект. І от жарти про Термінатора і всякі такі штуки, можливо, вже не жарти. Такі от новини на сьогоднішній день. Всього найкращого. Зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. З вас вподобайка і підписочка, якщо ви не підписані. Все буде Україна.